Дідівські методи, які зараз ворог застосовує ті повітряні кулі, це прекрасне не зонд, не аеростат, як там писав, то, ось, ну, це просто куля, так, яка кусок металу несе, і ну, звичайно, повітряні сили, які 24 на 7, е Сканують небо України, небо на далеко від кордонів України за сотні кілометрів. Таким чином ведуть радіолокаційну розвідку повітряного простору. Це нормальна практика у всіх країнах, щоб бачити, що летить звідки вже наперед на підступах до твоїх кордонів. І тим самим власне займаються повітряні сили цілодобово і тут уже йде. Майстерність наших людей, щоб відрізнити власне кулю від БПЛА, БПЛА від літака і так далі. Ну на те все повинно мати люди, і вони мають знання та досвід. Uh -huh, uh -huh. Зрозуміло, що по повітряних кулях відпрацьовувати якимись там потужними засобами. Це ну теж зрозуміло, що ніхто не буде, тому що ну це всього навсього куля. Так і це було буквально от Бачимо, ми і 12-го числа і вчора застосовувались, і пролетіли на територію інших держав. Очевидно, так ми бачили, Молдова uh -huh. перекривала пити просив. Ну суть в тому, що рухається в повітрі, куди вітер дує, туди вона і летить.